Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала така от техніка, яку я дуже-дуже полюбляю, Мерц, з проблемою, що запускається ідеально, але дуже-дуже газує. Чому газує? Хрін пойми, чому газує. Ну, як бачимо, отак от це нанотехнології. Така штука також буває, можемо не хвилюватися. І для того, щоб, мабуть, <clears throat> розпочати хоч більш-менш елементарний ремонт, мабуть, їх хоч трішечки потрібно продути. Ну і ще тут салінблоки, скоріш за все, порвані, але бюджета, бюджета нуль, грошей нуль, потрібно зробити, ну, як то кажуть, аби вона хоч різала. Можна спробувати запустити. Клієнт сказав, що, що вона запускається ідеально. Мабуть, вона запускалась колись ідеально. Що пальне? Пальне нам скаже, наче є. Фільтр. Фільтр також є, але фільтр не той, що потрібен. Ну, от бачите, от, яка от шляпа тут встановлена. Звичайний сітчатий фільтр, який можна використовувати лише для е, фільтрування безпосередньо самого мастила і все. А для палива воно не годиться. Ну, я це про все діло розповідав. Спробуємо запустити. Ну, я не знаю чому, але вона в мене навіть не газує так, як повинна газувати. Е, сам повітряний фільтр забитий в мотлох. Не то, що в мотлох, ну просто, просто трешак. Отак от. А прикиньте, це б штіль би був. <laughs> І це прикол. Ну я ж не подумайте нічого там. Така от штука вивалюється із самого фільтра. Зараз це хоч діло, хоч трішечки обдую, щоб, ну, щоб більш комфортніше було лізти. І перевіримо, можливо, там щось тріснуло. Тріснуло, репнуло. Блін, ну не знаю, чи то в мене глюкани, чи то патрубок репнув. В патрубці дірка нахрен. Можливо. Може реально. Ух ти, йоптіль-моптіль. Можливо, реально глюкани. Щас обдую. Наскільки зміг, настільки обдув. Повітряний фільтр я видув, все, що можна було звідти повидувати, але його вже потрібно міняти, а не, а не дути. Про цю от штуку я розповідав. Налаштується? Так, налаштувалось. Там уже вирішуйте самі.
Зараз ліземо. Ну от праймер може не качати. Ах ти, бля. Через забитий, е, забитий відстійник або, або несправний сам карбюратор. Блін, маса, маса відпала. Блять, маса відпала. Клієнт буде без маси. І тут все відпало. Патрубок. Та ні, то, мабуть, глюки в мене. Що патрубок репнутий. Ну, але зараз перевіримо відстійника і патрубка. Карбюратор дуєм, чистим. Ліземо туди, куди не потрібно лізти. Перевіряємо. Чому вона може газувати? Тому що, мабуть, тут все брудненько, грязненько. І тож не вода, ні бульби. Бульбашки. Мабуть, не вода. Ну, тут такі як краплинки води. Мені так здається. Хоча можуть бути і не краплинки. Можна перевірити мембранку. Ну, блін, деформована і клапанець там відкритий. Що ми можемо знайти? Коли немає грошей, можна щось беушненьке пихнути.
Ну, от, типу отак от, щоб хоч клапанці закривалися. Все рівно цього не оцінять. Можете не хвилюватися. Закриваємо назад. Зараз патрубочок перевіримо. Якщо патрубочок цілий. Опа. Так, мембранку. Нахрен туди. На китайській техніці оці от мембранки, вони вивалюються через деякий час. Клапанці відкриваються. Таке буває дуже, дуже часто. Тут би я встановив би реально тумблера, щоб не глушити його. Це все діло примусово повітрям. Так, що ми маємо? Патрубочок тріснутий з усіх сторін. Хоча, ну, він цілий, але він почав тріскотіти. Гадаю, краще його замінити. Перевіряємо гвинти кріплення. Гвинти кріплення у нас на місці і прокладка під циліндром на місці. Прокладочка є. Зараз швидесенько перепаковую на новесенький патрубок. Десь у мене там були патрубочки. І, і у мене навіть <clears throat> тумблера є. Хрена сі я електрик. О, тумблерки є. Підкинемо, мабуть, тумблера, тому що по-іншому, <clears throat> по-іншому клієнт її буде давити повітрям. Таке можна робити, ну, але, звісно, не бажано. Е, зараз знайду патрубок, перепакую патрубочок. Ну і спробуємо запустити це все діло. Працює. Те, що можна було, я зробив, тому що зараз вироблять нахрен світло і все. Е, світла на сьогодні не буде. Е, Правильно, качає хреново, якщо нічого не дасть, то та ото заміна мембранки, яка виступає в ролі бензонасоса, то потрібно буде міняти карбюратор. Е, тумблера я встановив, паливного фільтра я замінив. Іскру, до речі, я не перевіряв. Ну, зараз спробуємо.
Що там, карбюратор накрутили чи що? Зараз переведемо стандартні, півторашка йде. А якщо на стандартних не буде працювати, то двушку. Холостий викручений наглухо. Пробуємо ще разок. Не вистачає. Більш-менш, але не так, як потрібно. Трішечки підкоректується карбюратор. Е, якщо буде все добре, то поїде вона до свого клієнта. Якщо буде не все, все добре, то прийдеться міняти карбюратор. Е, чому карбюратор? Тому що е, через сітку, можливо, натягнуло чогось туди оті от жикверчики. І праймер же ж неспроста він. О, тепер він почав прокачувати, ніхрена собі. Він не прокачував. А тепер прокачує, бачите, як ідеально. Холості замалі. Зато праймер тепер прокачує ідеально. Ну отак от. Е, те, що ви побачили, це ви отримуєте оцей от бюджетненький, як то кажуть, варіант. Чому? Тому що е, клієнт сказав, що потрібно лише там трішечки, трішечки, аби вона трішечки, трішечки запускалася і працювала, тому що, ну, звісно, що немає коштів ні на що. Е, і ще вам хочу сказати, якщо ви придбаєте собі техніку е, любого якогось там виробника або от такої от німецької якості, то е, Все буде добре, <clears throat> але ж ви її бачити не будете. Чому ви її не, не будете бачити? Тому що, що щоб вона е, ідеально працювала, то потрібно в неї вкинути дуже-дуже багатько коштів. А якщо ви бажаєте кожного разу лише там по чуть-чуть, тому що повітряного фільтра клієнт не придбає. Реально, клієнт не придбає нового повітряного фільтра. Е, то ця от дана техніка по чуть-чуть, отак вона буде їздити по, е, по ремонтникам. Е, що було з даним клієнтом? Даного клієнта я вже хотів відправити до іншого ремонтника. Чому? Тому що е, він дуже-дуже довго мені пояснював одне й те ж саме, що вона, е, блін, хвилин двадцять, мабуть, так, він розказував, що вона не ріже, вона газує, вона не ріже, вона газує. Там можливо, що він сказав? Там, можливо, потрібно карбюратор налаштувати, тому що там хтось лазив в карбюраторі, регулював. Е, і все. Ну і от так от півгодини. Але ж, але ж я також людина, як то кажуть, з нестійкими нервовими клітинами, то півгодини не, не потрібно ремонтнику розповідати, що там, там от щось не так, там от щось не так, або налаштуй карбюратор, налаштуй карбюратор, вона робоча, налаштуй карбюратор, вона робоча, налаштуй карбюратор, вона робоча. Ну, ви зрозуміли, правильно? Тобто, ну, просто здайте в ремонт, скажіть, блін, ну, ну, з грошима туго, ну, подивись, ну, не, не потрібно її мити, дути, там, чистити, зовсім не потрібно. Навіть ланцюга от цього, який тупий, тупий в мотлох, і отак от він провисає, от бачите, як, от, от. Що це значить? Що шині кирдик. Отак от вона і різати буде. От ви при, при, прикладаєте, бачите, він вже на, на косяк стоїть. Отак воно нахрен і різати буде. Якось так. Так що, ну все, ну його нахрен далі, далі щось. А, оцю от проволочку я навіть не знаю, чи скрутити його назад, отак от, отак от, назад і віддати, чи просто окремо її віддати. Мабуть, я її просто окремо так от скручу до цього всього. По факту, е, патрубок, паливний фільтр, те, що обдув, то обдув, е, проводулік і тумблер. Оця от штука встановилася безкоштовно. Так що не всі ремонтники кнуряки, але я являюся кнурякою. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Ну от і потухло все. Якось так.